Так, друзі, всім добрий день. Початок нової серії. Як ви бачите, у нас є новий корчик позаду мене. Є трішки міста в дворі. А це може означати лише те, що серія має бути цікавою, тому що у нас були і продажі, і обміни, і ще дуже багато пригод. Тому починаємо, як завжди, все по порядку. А по порядку у нас іде копійчинка, та, яка була куплена за сто доларів. І я зараз вам показую, як ми з Олександром Михайловичем з Ніжина буксирували її до мене додому. І хоч тягнути нам її буквально десять кілометрів, але пригод було ось тако. Тому дивіться, будь ласка. Как всегда, ребята, як я і казав, всі діла делаються коли вночі, правильно, коли всі сплять. Стартера в нас нема, проводок із стартера ізолентою замотав, примотав до патрубка, надів клеми. Це ж зараз будемо забирати копієчку цю за сто баксів додому, тому що тут її зараз розбарахолять. Заводить вже буду дома, ладно. Е, і ви знаєте, як я був удивлен, коли я накинув клеми на акумулятор. А оказалось у нас що? А оказалось, що у нас тут даже аварійка є. Вот это да, вот это копейка. Ви це бачите? Вот это копейка. Вот вам и сто баксов, даже моргає. Бляха, муха, как же мне повезло, а? <laughs> Ну, правда, не все, ну да ладно. Тут щось. Ну, якщо б було, наверное, сто десять баксів, то може б і це моргало. А, так бляха-муха, це мене надурили, бо і правда ж сто десять баксів, я ж забув. сто баксів п'ятсот гривень, я вам казав. Так що, вот така історія, ребята. Копейка з аварійкою. Ну, я так думаю, що, наверное, якщо мотор заведеться, так, і буде він нормально перти, один і шість, то його якісь дріфтери куплять оце щастя і намотають на стовпа. А може, я ще й сам її намотаю на стовпа. <laughs> Так що як-то так, господа. Все як обично, ви дивитесь, я працюю. Так, друзі, ви це бачите, нич не буду. <laughs> Це в мене тормозний диск на Жигулю, <laughs> щоб ви понімали, через колеса. Бляха-муха, фонарик сів, ні хрена не видно. Бляха-муха, короче, трос порвався. Ну, все як обично. Не буває, нам тут, блядь, <laughs> тянуть десять кілометрів. Дивись, диск красний, Олександр Михайлович. Ти таке бачив колись будь у Жигулях, глянь. Не видно, правда, ні хрена.
Видно, нихуя себе, ёпта.
<laughs> Ти як на зло фонарик сів. Блядь, я просто в шокі.
<laughs> Блядь. Сейчас я включу.
О боже, бамбаям.
<laughs> Это точно.
Капець, я такого ще чуда не бачив. О, такі діла. Бамбаям, бля. Да, господа, <laughs> як завжди, всі діла вночі. Отак це все й буває. Ну, колесо вже, короче, <laughs> диск не красний, конечно. Но дим, но дим іще йде. <laughs> А естественно, ж у нас нема з Олександром Михайловичем ні ключа, ні, ні, ні якоїсь матері. Нема у нас нічого вообще з собою, бо нам то їхати по факту десять кілометрів було. А, короче, Олександр Михайлович, он десь там вдалі розвертається, он там фари мелькають трішки. І він поїхав назад в гараж, зараз візьме ключик на десять. Це ви представляєте таку штуку? Ну, зато аварійки у нас роблять, вот это да. Ой, все як обично. Да, господа, забув вам сказати, чому, чому ми все-таки стали. То що вже дизель Олександра Михайловича не мог потягнути цей автомобіль, так як диск тормозний у нас був вже трошки рум'яний. Обірвало троса, ну я думав шнурка там, <laughs> що обірвало вообще там крючок там той, за який воно цепляється. Ми її стягували вже, короче, колесо не, крут... не крутилося. Ай. Ну, хорошо, що хоч аварійки їдуть, бо движення тут, я вообще в шокі. Ой, бамбаям. Все-таки, ребята, Жигули уникальный автомобиль. Ну, хто мені скаже? Олександра Михайловича ще нема. Короче, ну я не знаю, прошло минут, наверное, пятнадцать. Уже автомобиль качається. Достаточно легко. Вже диск у нас не красний. Цепляться таки вже тепер ні за що. Зацепив за стабілізатор. Ждемо Олександра Михайловича. Цепляємо на фаркопчик. І далі їдемо. Жде, жде, жде. Ну, на следующий раз вже треба підготуватися, яишеньки взяти. І можна сразу чик на домкрат, колесо нахрен. І все, і жарить і ішенку. Бамбаям как-то так. Так, друзі, короче, ми їдемо далі все-таки. Олександр Михайлович приїхав, але ми вже нічого там не стали відкручувати. Бляха, це воно мені трохи мішає, що світить. <clears throat> Замерз як цуцик, і щоб ви понімали, тормозов вже в мене нема. Тобто їдемо, я це там рулюю в одну сторону. Як тільки я нажимаю на тормоз, щось у мене так там лупає справа, що, ну, короче, тормозов нема, <laughs> їдемо потихеньку. Бляха, даже не знаю, що буду, буду робити, якщо Олександр Михайлович вдруг повністю остановиться. Тобто дергає мене ужас, ну я, ну тормозить у мене просто нічим. Так що, ребята, у нас не прекращаються приключення, а дорога ж тут, мама не горюй, боже мой, відсутня зовсім. Ну, короче, все як обично. Так що отак от, орієнтуюсь таки по стопах, світу у мене нема. Хорошо, що хоч аварійки мигають, і то добре. О, господа, приключення наші не кончаються. Ви слышите этот звук? Це, це у нас відпав глуш, глушак. Вже дві люди, людини нас останавливало, казало. Вони, мабуть, думають, що ми не чуємо, чи ми не знаємо. Ну, короче, приключення в самому розгарі. Продолжаем ехать.
Так, друзі, погода у нас шепче. В гаражі стоїть ось ця лайба, так я до неї не підходив. У мене такий насичений якийсь тиждень. Мелкі хлопи всі допомагають тут. Да? Да. Ну, ще займаюся цією драчечкою, вже поставив карбуратор. Коротше, мотор відкручений від коробки був повністю, верхні болти позажимав. До нижніх. Там доступ або зям, або треба лягати, ну коротше не закручений. Ну, я думаю, буде і на верхніх нормально. Е, масла нема. Ну, коротше, налив літра полтори, показалось на щупа. Зараз попробуємо його закачати давлення. Ага. Так і закачали. Ну, щось воно тут не працює. Здається мені. Па-пара-па-па. Може бути таке, що ще там якийсь маслонасос заклинив, наприклад. Чи щось таке. <clears throat> Бляха, це ще ж більша половина інструменту. Так і лежить у Міцубісі. Чо надутий, клоп? Нані не хоче з тобою гулять?
Ні.
Вредно.
Я замерзла.
Даси їй по жопі. <laughs> Так що. Интересно тепер, що ж там з цим масляним насосом? Чого я його не можу прокрутити? Почему я його не можу прокрутити? В чому причина? В чому причина? Та да, щось ну там нехорошо совсем. Так, ну ладно, я розбираюсь далі. А ви дивитесь, як обычно. Так, вроде бы заработало. Чую, як шкварчить масло. Значит, дело буде. Давление есть, это, это уже неплохо. Ага, це ще. Це ще шурик у мене здох. Ну, короче, работаем дальше. Так, господа, продовження слідують, як то кажеться. Значить, з оцим лахом поки що пауза. Нема трохи часу, там їздив по справах. Закрив капотом, все одно ця мряка не дасть заводить, котушка вся мокра. Це зараз буде чих, пих, трих, і ні хрена толку з цього не буде. М, Є в мене ще така бібіка. Е, хто пам'ятає, привозив я її е, з Олександром Михайловичем, приганяв з Борисполя. Е, вже вона он стоїть, трохи зросла в землю, колеса поспускали. Е, стояла вона в мене як цілком, так і по запчастинах. Сьогодні, до речі, знімав людині відосик про е, як працює двигун. Ну, а в остальному тишина. І мені запропонувала людинка обмін. Е, потім покажу на що, розкажу. Е, але зараз треба убрати кудись Міцубісі.
Відігнати п'ятірочку кудись. Ну, зараз отут я її, мабуть, за скіроку поставлю. Mitsubishi віджену. Е, надо зняти сцепочку із Каріни. Бо вона так ось і стоїть уже тиждень, як я її притягнув, а сцепка так і стоїть зацеплена. Відцеплюємо сцепочку. І, коротше, їдемо на обмін. Мінятися будемо на авто на ходу, ну потім все вам покажу і розкажу. Людина каже просто, е, ну, в принципі, умови цікаві, тільки якщо сьогодні. От йому треба сьогодні. І зараз оце дощ мряка, ну, як завжди. Ну, до речі, світло дали. Це вже добре, ось буквально хвилину назад. Так що колеса ще з компресором надуємо. Я її заводив сьогодні, так що проблем не має бути. Ну, коротше, все як обично, до наступного включення. Буся, махай всім привіт ушами. <laughs> Олександр Михайлович знову в ділі. Як тільки на дворі дощ, ніч, <laughs> так ми зразу щось тягнемо. <laughs> Що можуть робити перекупи ще в таку погоду? Тягать разний мотлох туди-сюди. Один мотлох одвезли, другий веземо додому. І так завжди. Помощник перекупа на місці. Так що акуратно, гарячий чай. Так що, господа, якось так. Так, друзі, ну поночі дощ ішов, не було що в принципі знімати. Е, ще ворота навіть не закрив, там ще авдюшечка стоїть, треба загнати. Коротше, протягли такого зломка. Ех, та шісточка поїхала своїм ходом, в принципі, все в порядку, нормально доїхала. Е, забрали ми таке щастя двадцять один нуль одинадцять. Е, десятка, універсал в народі. Коротше, ще сцепка прицеплена. Бампер одірваний. Ну, коротше, я, якщо чесно, навіть її не роздивлявся. Обнаружив я, що тут люк у нас є. Фу. І що у нас тут? Салон? Ну, такое, короче. Печаль, беда, тоска. Там он даже, наверное, стеклоподъемники задние. Это не точно. Ну, короче, кнопок там он багато на стеклоподъемники такі, я не знаю, що тут робить, що тут не робить. Ну, аварійка моргала, я вам можу сказати. Ну, а основна печаль, біда тут це те, що... Так, як воно тут аж відкривається? Ага, так. Вау, ви бачили, навіть на амортизаторах. Я прям був приємно удивлен. А основна біда у нас тут що? Бам-баям! А тут у нас не вистачає ремішка. Ну, чоловік мене увіряв, що тут не гне клапана, ну я в це не вірю. А ну ви напишіть у коментарях, гне так в таких моторах клапана чи не гне. Бо я не вірю в таке, що не гне в шістнадцятиклапанних моторах. Я ще такого чуда не чув. Скоріше за все, що всім там лапті. Головне, щоб головка була ціла. Ну, коротше, якось так. Потім уже по дню покажу, розкажу. Бамбаям.
Так, друзі, п'ятерочка сьогодні продана. Поїхали. Пацани приїхали, відлистали трохи грошей і поїдуть. Ну, машинка не бідова, я буду, думаю, будуть довольні. А я пізніше посчитаю вам математику. Хтось мене просив, розкажу, як це все відбувалося. Так що якось так, бамбаям. Господа, на черзі у нас японський автопром Toyota Carina, <clears throat> яка також в минулій серії була нами куплена за сто американських доларів, яка у нас не заводилась, і притягнув я її з Києва на жорсткій сцепці. Е, рядом нехитрих маніпуляцій було виявлено, що у нас просто не працює бензонасос. Підключивши, підключивши його напряму, е, стало зрозуміло взагалі, що він помер смертю хоробрих, тому що, я думаю, в тому баку бензину не було дуже багато років, і люди, скоріш за все, їздили просто на газу. Тут, напомню, встановлене друге покоління газу, але не було балона в баку. Е, знімати бензобак і міняти бензонасос я не став, ну, не бачу в цьому абсолютно ніякого різону, так сказати, тому що автомобіль, напомню, у нас без документів, в нього просто є справка з МРЕО про те, що вона знята з обліку. Тому, е, недовго думаючи, я пішов до себе в сарайчик чарівний, знайшов газовий балон від Жигуля з газом, встановив його сюди в багажничок, зараз я вам покажу. І благополучно цей автомобіль у нас завівся на газу. І двигунчик у нас працює, я вам хочу сказати, чудово. Е, заведена вона була мною, в принципі, ще в той вечір, коли я її купив. Просто, та я вам спойлерок ставив у минулій серії. Вона вже у нас стоїть в O L X, я її виставив за п'ятсот п'ятдесят доларів. Е, так як відштовхуюсь від того, що, ну, допустим, двигун на цей автомобіль коштує чотириста доларів. Без навісного. Е, тому ціну поставив п'ятсот п'ятдесят і вказав, що можу продати двигун. Якщо двигун продасться, я її, в принципі, розбарахолю без ніяких проблем. Е, отака історія. Ну, але зараз там здебільшого пишуть писарі, які просто там, ми знаємо, що ти її купив за сто доларів, давай ми заберемо те за триста. Е, тільки справа в тому, що купував насправді її не я. Ну, платив то гроші я, але домовлявся за неї мій е, хороший друг. І він вийшло так, що він був просто перший. Він домовився з власницею, я впевнений, їй дзвонило просто тисячі людей. І... А вийшло просто так, що він, що він встиг, самий перший. Просто він не знав, як її забрати, так як тут відірвана балка ззаду, і у нас задниця просто гуляє так по всій дорозі. Але на жорсткій сцепці це особо не мішає. Тому е, я її забрав, і просто буде чесно, якщо я її продам, і плюс, який вийде, відмін-, відмінусую свої затрати на дорогу, і плюс поділю пополам. Це буде справедливо, я думаю. А віддати її, типа, за триста доларів і заробити там на двох сто п'ятдесят доларів, ну, типа, по сімдесят п'ять. Ну, я не бачу в цьому абсолютно ніякого приколу.
Оце таке, тому якось так. Е, я вам зараз ставлю вставочку, коли вона була заведена, як працює двигун. Дивіться, будь ласка. Так, друзі, ну я не знаю, в якій серії вже це я вам був показувати, бо вже ніч, ну мені ж було цікаво. Коротше, поліз я до бензонасоса, а він мертвий. Ну, взагалі не признає, признаків, не дає ніяких признаків життя. Е, скоріше за все, що бензину там немає, він заржавів. Е, тут у нас є Г Б О, але воно було некомплектне, не, немає, не було газового балона. Трубки тут тіліпалися у цьому. Вон заправочник, до речі, тіліпається. М, то я пішов у себе в сарайчику, знайшов із Жигуля балончик з газом. І, в принципі, на газу бібіка у нас працює. Ну, парує. Ну, двигун працює добре. Так що, якось так. А тепер у нас на черзі чорна блискавка, яка в минулій серії у нас їхала до кума на покрасочку. Я мав її в цій серії зібрати, але, на жаль, на жаль, зібрав я тільки трішечки. Там таке молдинги, ручки по цій стороні. Тому що, як завжди, у нас на цій ручці відірвана е, пупиришка, на яку надівається тяжка, щоб замок замикався дверей. На цій ручці задній е, зломана шпилечка. І це все, як завжди, тормозить. Да? І <clears throat> трішки, якщо чесно, в мене не було часу. Е, зараз я вам, в принципі, вставлю, як вона заїжджала на покраску, як я її забирав звідти. Ну і їдемо далі. А отак, господа, відбувається перебуксировка з одного гаража в другий, коли вже ніч, усе обклеєне, підварювали фартух. Фари у нас теж все заклеєно. Ну, є такий ліхтар на магніті. І все, хвайно їдемо. Тепер ще треба без стекол, без этого всього заїхати якось у гараж задом. Зараз ми цей ліхтар тільки кльоц сюди. І тепер ми їдемо назад. Бамбаям! Отак все відбувається вночі. І так, ребятки, для вас пройшла секунда. Для кума пройшло, я не знаю, скільки там мучень, часов, ну багато. І ну це потьочок був, щухує, ще не зовсім висохло, відполірується. Так що все, все добре. Покраска чітка. Ну, мені подобається. Чорна молнія буде. Уф, блискавка, блискавка. А ну, пишіть коментарі, як вам. Ну, естественно, я тоді все це зберу докупи. Він уже загнав свій конструктор сімерочку, то що там була десь там, мабуть, дві серії назад. Буде зараз її красити.
Чухати. А я буду збирати оце щастя. Друзі, ну і перед завершенням відео я вже не один раз читаю в коментарях, що було б цікаво показати фінансову сторону. Тому давайте введемо з вами рубрику «Математика». Почнемо давайте з п'ятірочки з червоної, з цієї, що я продав у цій серії. І вона мені була цікава, знаєте чим? Дивіться, куплена вона була за двадцять тисяч гривень. Це автомобіль мого знайомого. Я її побачив в O L X, приїхав, подивився, ми з ним поговорили, йому треба було двадцять тисяч гривень. Він її виставив за двадцять тисяч, він каже, мені треба двадцятка. Ну, склалася в людини така ситуація. Я, не торгуючись, віддав йому двадцять тисяч гривень, так як я прекрасно розумів, що автомобіль, ну, в два рази коштує дорожче. Просто в нього немає часу е, його продавати дорожче. Ситуації складаються різні, так сказати. Е, дивіться, на ній стояв газ, е, який йому довелось розукомплектувати. Е, ну, він зняв редуктор і просто кинув його в багажник, так як е, поліція не дуже сильно його похвалила за те, що він не вписаний в техпаспорт. Ну і він його зняв, щоб більше його не хвалили, е, так сказати. На п'ятірці стояла п'ятиступенева коробка передач жигулівська, гарненні диски чотирнадцяті на зимовій гумі, які зараз стоять ось на цьому автомобілі. Вона вся ціла по кузову, там гарно працює двигун, все світло гарно, ну, тепла, хороша, е, обслугована бібіка. Е, дивіться, я її забрав і буквально через день е, виставив в O L X за дев'ятсот доларів. Е, так як, ну, адекватно оцінюючи, е, я розумію, що плюс-мінус таки вона коштує. Але з торгом, тобто якби приїхала людина і там сказала мені сімсот, то я б її віддав би аж, аж ну, без ніяких питань. Е, так як автомобіль, який я, в якого я не довбався тижнями в мазуті, скажімо, отако по, по лікті, якого я не тягнув десь там із-за Києва, там із різними приключеннями, то, ну, я вважаю так, якщо ти купив автомобіль і заробив на ньому сто доларів, нічого не робивши, то це е, более чим прекрасно. Якщо, звісно, ти купив і там лазив коло нього дві неділі і заробити на ньому сто доларів, то це, е, ну, тіряється весь смисл оцього бізнесу, розумієте? І дивіться, стояла вона, стояла, нікому вона була не цікава абсолютно, ніхто не дзвонив абсолютно. Е, я з неї зняв п'ятиступеневу коробку передач і поставив чотирьохступеневу, і зняв литі диски і поставив на цю, на цей автомобіль. А туди поставив звичайні залізяки.
Поставив я її в O L X за вісімсот доларів, і вона стояла ось також, мабуть, біля місяця, ніхто абсолютно не дзвонив. Але для себе я розумів, що це автомобіль першого клієнта, тому що машина реально класна. Вона їде м'якенько, тепла, все, ну, гарний, прекрасний жигулик. І вчора приїхали хлопці електричкою з трьома ялинками. <laughs> Я їх стрів на своїй Ауді, ялинки запхали в багажник. Ми сюди приїхали, вони зайшли тільки в двір і кажуть: а, так це ж машина. Хм. Те, що ми тільки що дивилися там, ну, неважливо де, то то ж мотлох. Кажу, хлопці, я знаю. І щоб ви розуміли, таких торгів, як були в мене вчора, в мене не було ніколи в житті. Е, доки один поїхав кататися на ній, другий мені каже, цей хлопчина, е, а скільки ви за неї, напомніть, хочете грошей? Я кажу, хлопці, стоїть вона за вісімсот доларів, а там можемо торгуватися. І він мені каже, а скільки це в гривнях? Рахуємо по сорок два разом з ним, виходить е, тридцять три шістсот. І знаєте, яка фраза е, лунає, так сказати, від нього? А за тридцять три віддасте? І я ще так, знаєте, стою і не вкурю. Ще так зі мною не торгувались на шістсот гривень, ну реально ще зі мною ніхто не торгувався. Ну, там сказав би він тридцять там, чи сімсот доларів. Ну, я, звісно, віддав би. тридцять, та, звісно, я віддам. Я їм ще линув бензинчик у бак, щоб їм хватило доїхати, куди там їм треба. Е, і з Божою помощю вони поїхали. І от я для себе просто не можу зрозуміти, як це все працює. Ціна, ну, плюс-мінус така сама стояла в O L X, тільки вже зняті оці колеса, які стоять ось тут, дивіться. Ось отакий комплект коліс на зимовій гумі чотирнадцять. П'ятиступенева коробка, яка також коштує, ну, немало грошей. І тоді автомобіль нікому не потрібен. Коли все ти з нього зняв, ціна фактично не помінялась. Все, автомобіль купили. Ну, напишіть у коментарях, як це все працює, бо я не сильно розумію. Е- <clears throat> Далі йдемо по рубрика «Математика». Е, сто одинадцята модель Лада, яку я притяг ось в цій серії на обмін на ВАЗ двадцять один нуль шість. Дивіться, та шістірка була куплена мною в Борисполі за п'ятнадцять п'ятсот. Ми приганяли її з Олександром Михайловичем. Е, я з неї зняв карбуратор Solex, так як е, хотів його ставити у Volkswagen Scirocco. Ну так я його туди й не поставив, він просто в мене лежить. А на ту шістку я поставив якийсь там карбуратор, ну такий він слабенький, не, не зовсім регулюється, але на газу і на бензині, в принципі, вона працює, їде добре.
І зняв з тієї шістки я новий латунний радіатор центральний і поставив туди алюмінієвий. У мене там лишився з розборки. Цим я, в принципі, повертаю кошти собі за дорогу. Те, що ми з'їздили двома, ну, одним автомобілем з'їздили, ну і тую гнали, соответственно, це все заправляли. <clears throat> Цими маніпуляціями, в принципі, вертаються ці кошти. А, також там були зняті хороші ледовські лампи, дорогі. Я думаю, я їх собі в Мерседесик поставлю. Е, ну, в общем, якось так. В принципі, там щось вернулося за дорогу, і була вона наміняна на сто одинадцяту ключ в ключ. сто одинадцята у нас шістнадцятиклапанний двигун. Якщо чесно, я вам скажу, я до неї навіть ще не підходив. Е, приїхала вона позавчора, я її притяг вечором із Олександром Михайловичем. І я навіть до неї ще не підходив. От по дню, оце тільки те, що показував вам. Я навіть не знаю, що там є в багажнику, що є де в машині, в бардачках. Я не підходив, тому що немає часу. А часу немає в мене тільки тому, що так сталося, що моя дружина і, стань, і старша донька родилися наприкінці грудня. <laughs> І тепер, поки всім от будеш свята, день народження, то на оці всі дручки часу не вихвата... не вистачає. Але, ну, сім'я завжди на першому місці. Так, друзі, ну і на цьому, я думаю, будемо ми з вами завершувати. Всім дякую за перегляд. Обов'язково чекаю від вас коментарів, що ви взагалі думаєте по, на рахунок обміна, по, взагалі по продажам, по всіх цих ситуаціях. Всіх вас вітаю з Новим роком. Бажаю миру, добра, щастя, злагоди, всього самого найкращого. Особисто я зараз напишу бистренько письмо, е, листа Діду Морозу, хай він мені під ялинку принесе відеокамеру, щоб в новому році наші відео стали у кращій якості. Тому всім добра, всім до наступної зустрічі в новому році. Друзі, всім добрий день. Е, дивіться, їдемо, коротше, з сімейством ми на Київ по хорошій трасі. Ну і думаю, пропалю форсунки, знаєте. І печу ось по трасі все время тримаю сто кілометрів на годину. А дружина каже, якось ми швидко їдемо. Я кажу, да ні, дивися ж, сто кілометрів на годину тримаю і взагалі ні разу нікуди не, не швидше. Так що, ну напишіть їй у коментарях, що то їй здається, що то ми їдемо швидше. Все-таки ж соточку їдемо. Ну, тримаю чітко сто. І не забуваємо про правила безпеки. Всім гарного дня. Хоп, доїхали з дружиною сто кілометрів у час. Хоп, мелкий перекуп. Оце тако, друзі. В однієї день рождення позавчора, в другої сьогодні. І оце поки їх усіх вигуляєш оцих. А ще ж мелкий хлоп <laughs> вдома сидить. <laughs> Ну ти її трошки пізніше. Так що, доць, тобі подобається? Ну, слава Богу, народу катастрофа просто. Бамбаям.